Вечора всім, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Так, запізнилася п'ять хвилин. Не встигла з роботою. Ілюшка, привіт, Люба. Привіт, Ілюшечка, привіт. Гарного тобі вечора, миру, спокою, затишку, мамі вітання і тільки хороших новин. Ну, як там, постригся, все добре? Як там в тебе справи? Ох.
Це жах. Я не хочу далі.
Так. Так, так що ось такі то справи. О, все. Мар'яшка, привіт. Привіт, Мар'яшка, привіт. Ілюшка, привіт. Всім привіт. Всім гарного тихого вечора. Миру, спокою і затишку. Таня Драгомир. Доброго вечора. Доброго вечора і вам. Надя Вільхова, добрий вечір, Люба і вся ваша сім'я. Доброго вечора, Надінька, і вам всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і тільки хороших новин всім. Та Мар'яшка, ви що наварили? Розсольнику наварила. Ось, відео є. Так, поділилася. Так, наварила розсольнику дуже смачного, напекла хлібчика свіжого. Ось так що, ось такі то справи. Наїлася. Ось, а тепер думаю, хто ж то буде все остальне далі робив. <laughs> Олена Авдійчук, доброго вечора, Любцю. Лайчик поставила мій е, перший. Дякую, Оленочка. Доброго вечора, гарного тихого вечора. Таня Ворона. Вечір в хату вам, друзі. Привіт, Таню. Таня, Люба, привіт. Привіт, Таня, Ілля, привіт. Оленочка Авдійчук. Чим займаєтесь? Що смачне готуєте? Чи пора подав у вас, чи падав у нас дощ сьогодні? Отак, Олена.